Дякую вам, що за нами слідкуєте, уважно слідкуєте, можна сказати, чуть не по хірургічному. І по поводу салідолу, щоб ви були ще насмішки. Але бачите, ви дивитеся, ну, мабуть, не зовсім уважно. Всі насоси бошовських систем. Далі. Ви бачили, що ми змащуємо чистеньким, гарним моторним маслом. А такі апаратури, як тракторні, поки на стенді будуть обкатуватися після заміни підшипників. Розумієте, самі розумієте, на стенді ми масло в них заливати не будемо. Це, скажімо так, не предусмотрено, як підберемо таке слово трохи, що це в цьому. Відповідно, ми його гарненько підмащуємо. Там немає ні єдиного канала такого, що міг забити. І це не просто ми назвали салідол. Це в нас є смазка спеціальна. Якщо ви звернули по кольору, вона відрізняється від салідолу. Це для вас, щоб ви просто не роздували бульку, поки вона ще не трісла. А слідкуйте уважно за відео і повірте, що ми абсолютно знаємо, що ми робимо. І особливо на підкачку, де ходить робочий поршень. Коли наша підкачка ще не працьована нахил, все ж таки виробник, ви знаєте, хто цих підкачок і яка якість самого нажимного поршенька. І він має бути змащений в нас на всі сто відсотків, щоб зараз не почало робити в нас невеличких початкових задирів, тому що потім через деякий час, що пострадає робочий поршень і сам вал. Це вже перевірено, я кажу, часом і досвідом. Але все одно ще дякую за спостережливість. Підказуйте далі.